Мені сказала мама, що якщо ти напишеш тридцять віршів, то у тебе буде книга і ти станеш багатою. Боже, коли я кажу назву, вже хочеться розказати перед людьми. Коротше, мій наборчик для поетеси, для Софії Чабан. Написано про все, і про Україну, і про щире кохання. Натхнення. Я його знаходжу в своїх спогадах, коли поколупаюсь у своїй голові. Я пишу і в тому стилі, і в всьому стилі. Подивіться на малюнки, і ви зрозумієте, що у мене той стиль, сьой стиль, фой стиль. Я програла, але мені цей фестиваль подарував дар. Можна я розкажу поетичну глибоку історію? Ну, блін, ну пора продовжувати, ну все, світ, ну все, ну, блін, ну я вже пишу, ну все я вже пишу, коротше. І стала писати далі, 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 жму, жму на педалі. Це моя книга, вона називається «Хмаринкові мрії». Тут зібрано двадцять п'ять віршів. Написано про все, і про Україну, і про щире кохання. Писала півроку. Я написала свій перший вірш у вісім років.
Вісім років. Ти пам'ятаєш саме, як ти його писала?
Так. Був фестиваль віршів. Це мен... насправді, можна я розкажу поетичну глибоку історію?
Ну, як, як думаєш, так і кажи.
З фестивалю віршів я почала писати вірш. Я програла, але мені цей фестиваль подарував дар.
А розкажи про цей фестиваль віршів, це що таке?
Там по, по інтернету об'явили, що хто напише найкращий вірш, якщо він, звісно, приймає участь, той просто молодець і навіть нічого не отримує. Тож мені було не так обідно там погра- програти. Я дізналася, що я в ньому програла вже не знаю коли. Коли цей фестиваль вже був давно заітожений. У мене вірші, в принципі, ну, там є про все. І про кохання, і про рідню, і про сім'ю, і про те, і се.
А є там твій улюблений вірш? Про що він?
Перший мій вірш, це мій улюблений вірш спогадів «Хмаринкові мрії». Боже, коли я кажу назву, вже хочеться розказати перед людьми.
Розказуй.
Синє небо, жовте сонце, є птахи біля віконця. Там голубка, тут хмаринка, я і подружка Яринка. Мама поруч, тато вдома, хоч у нього й трішки втома. Але вміє він радіти, але здатен він любити. Ми дерева посадили, клумбу знову відновили. Мир не тільки в Україні, мир повсюду. Ми єдині! Оце мій найперший вірш, який і змусив мене писати далі. Летять вороги, Беріть собі дівчину. Коротше, мій наборчик для поетеси, якби, для Софії Чабан. Тут так загадково підписано в мене. Прям загадка на дівчину. Щоб побачити повну версію світанку, я можу не спати цілу ніч до ранку.
І тебе світанок надихає?
Так, також мене надихає підтримка батьків, звісно.
Угу. А де ти знаходиш натхнення?
Натхнення? Я його знаходжу в своїх спогадах, коли поколупаюсь у своїй голові. Або просто, наприклад, коли ліплю котика, така ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, слава З С У, пшениця у полі. Оп, піду до зошита. В принципі, у мене все отак якось.
Угу. А як ти записуєш свої думки?
Записую?
Ти нам розповідала, що мама і на диктофон писала, і в тебе натхнення може з'явитися там і, і в під'їзді, і в ванні, і з блокнотом, так виходите?
Так. А ще в Київ собі таскала блокнот і ручку. В табір собі таскала. Блін, блокнот і ручку.
Угу. А що для тебе от найцікавіше у процесі написання?
Найцікавіше, коли в мене з'являється рима, не знайде. І це ще добре, якщо вдома, а не десь в Києві Хориєві.
А от які найцікавіші місця, де в тебе було натхнення?
А найцікавіше?
Ну, такі найприкольніші якісь.
Ну, наприклад, коли я катаюсь на атракціоні, на каруселі, і опа, рима. Ніхто не запише, ніхто не допоможе, і тільки тримати цю риму до кінця.
Ага, і треба не, на атракці... не про атракціон думати, да, а за, як запам'ятати оці віршики. А от ми з тобою спілкуємося про натхнення, можливо, в тебе якісь улюблені письменники, якими ти надихаєшся, ти вже, можливо, прочитала якісь книжки, хтось тобі найбільше там подобається.
Насправді, письменники, ну, якби, я навіть не знаю з приводу цього питання.
Ти така самостійна в плані написання.
Та чого? Ну ти ж читаєш вірші.
Так, я читаю вірші, але насправді вони мене не надихають писати.
Угу. Тобто натхнення в тебе зовсім не від е, книжок, правильно?
Та ні, я навіть не люблю читати.
Ага, ти не письменниця, яка не любить читати, да?
Ну, просто не дуже люблю цей дрібний шрифт, навіть якщо він великий, то все одно, блін. Лазити по цим буковкам. От це мій блокнот, чернетка, от моя ручка з купою кольорів, бо насправді вона, ну, не створена для написання віршів спеціально.
А є якісь спеціальні ручки для написання віршів?
Та ні, насправді. Ой! Так.
Хочеться все-таки написати той текст.
Ти писала, писала вірші. І як ти відчула, що тобі треба книгу написати? Тобі мама, може, підказала.
Мені сказала мама, що якщо ти напишеш тридцять віршів, то у тебе буде книга і ти станеш багатою. І насправді перша думка у мене була в саме кінечне слово.
Багатою.
Да.
Тобто ти думала, що ти будеш писати, в тебе буде багато прихильників, так, будеш заробляти гроші.
А взагалі потім я зрозуміла, що не тільки ця думка має бути, а ще я зрозуміла, як це весело інтерв'ю, як це весело зустрічатися з людьми, і така ні, все, я вже один вірш написала, давайте вже продовжувати Всесвіт. І стала писати далі, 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 жму, жму на педалі.
Так, я, я, якому стилі ти пишеш? Ти знаєш, чи ти просто пишеш, тому що тобі, от, як тобі подобається, як рифмується?
Я пишу і в тому стилі, і в всьому стилі. Подивіться на малюнки, і ви зрозумієте, що у мене той стиль, сьой стиль, фой стиль.
Малюнки це ти малювала, правильно?
Угу. Ну, у мене там той стиль, сьой стиль. В одному вірші написала про мир в Україні, в іншому лагідно, ніжно я дівчинка з рожевими стразиками, в іншому я вже воїн, в другому я вже пожежниця. Коротше, да.
Різні, так?
Угу.
двадцять п'ять віршів. А розкажи, будь ласка, як відреагували там твої однокласники, твої друзі, коли ти сказала, коли ти сказала, що в тебе книга з'являється?
Um, та всі реагували клас, вау, ну такими хорошими словами підтримували. Ну, і підтримка батьків теж мене надихала, бо, блін, як тільки мама сказала про книгу, вона зрозуміла, що тепер треба дитину просунути. І тато зразу, всі одразу весь світ мене просуває, коротше, да.
Ти коли вже випустила книгу, то якось відчула, що ти популярна, можливо, що до тебе якось всі питають за твою книгу, хочуть її купити.
Всі питали за мою книгу, коли в Софії вийде книга. Я така, да, а скільки в мене буде покупців тоді, вибачайте.
Ти якось плануєш продовжувати писати, яка в тебе буде наступна книга?
Ем, знаєте, скільки в мене буде книг? Я буду писати все життя, я не знаю, скільки в мене буде книг. Може, сто, якщо треба, сто вісімдесят, якщо вам потрібно мільйон, якщо встигну, то тисяч мільярд.
Мгм. Тобто ти не плануєш зупинятися?
Так. Все, я написала одну збірку і вирішила, що, блін, ну, блін, ну пора продовжувати, ну всесвіт, ну все, ну, блін, ну я вже пишу, ну, все я вже пишу, коротше.
А ти одна в родині пишеш?
Так, ну хто в мене ще пише? Мама, сонце, не сонце, Сєва, ем, про нього вообще молчу. Ем, папа, ви серйозно? Я тут одна пишу.
Ага, ти по- почала цей рух, правильно, письменників?
Так, вибачте, якщо тут трішки суржу, ну просто, ну, у мене можуть вискакувати оці от шо, шоп, оце, оце.
А так ми просто подивилися, да, ну, там, наймолодша поетеса України, подивилися, що вона підходить під цю категорію. Стало цікаво, дитина загорілася, ну, звісно, да, кому не подобається. Вирішили подати. Це книга «Реєстр рекордів України». Подали заявку, там треба було ще рецензію до книжки, шукали письменника, хто б прочитав, дав рецензію, їй все надали, ми всі зібрали всі документи, які від нас, ну, хотіли. І через півтора тижні прийшла відповідь, що так, ви підходите, все класно, супер, і ціна питання тридцять тисяч.
Угу.
Ага, дуже хотіла, блін.
Ну, от там же ж мені мама то розповідала, що якби підтвердили твій рекорд, так, але щоб офіційно отримати цю відзнаку, да, треба кошти. Правильно розумію?
Та ти все розумієш правильно.
Да. Соня, розкажи, будь ласка, які у тебе плани на майбутнє?
Я... Це хоч моя перша книжка, та я не зупинюсь. І буду писати до останньої моєї секунди. І... Але з одною умовою. Писати я хочу про мирну Україну, про туристичний Крим, а не про військову базу.